Всім привіт! Якщо ви думаєте, що поставити нового китайського карбюратора і ваш скутерок буде працювати, ну то ви глибоко помиляєтеся. В нашому випадку скутер Хонда Діо 27. Поставили нового карбюратора, ну а наш скутер не працює коректно, набирає оберти на холостих і не можна нічого зробити. Шукали причину вже вскрізь, думали, що сталося. Ну а причина банальна. Потрібно все-таки запчастини перевіряти перед тим, як їх ставити, дивитися, наскільки вони співпадають з оригінальними запчастинами. Всі моменти такі, які можуть викликати запитання. Я ніколи не міг подумати, що проста банальна кришечка стільки додасть проблем. Ну, це все буде далі в відео. Так, продовжую я муки зі скутером. Дивіться, я вже вкинув назад старого карбюратора. Ну, суть в чому. Скутер набирає оберти. Карбюратор міняли. Бачимо, тут у нас проблемка. Ну, тут вже різьб нема. Ну, коротше, багато таких корпусних моментів. На цій фішці у нас нема різьби. Ну, виходить, як газуєш, ну потім раз і зіскочило і все. О. Ну і я, так як нова бачу, закручується, ну закрутив, думаю, поставлю старого карбюратора. Скутер все рівно набирає оберти і все, я не можу нічого поняти. Зараз вам заведу його. Якщо заведеться, подивіться, у нас тут все примітивно, все повідкручено. О, все чітенько. Обороти є. Дивимось. Ну там, як бачимо, чуть-чуть привідкрита заслоночка. І скутер робить. А робив він у нас, зараз я попробую. Так, робив він у нас приблизно отако. О.
Так. Поняли? Робить. Причина. Зараз вам покажу. Я ніколи не міг подумати. Ніколи не міг подумати. Це в нас старий шток. Бачите, отут навіть на тросику вже є місце, ну десь трошки зигнуте. Дивіться. Але дивіться уважно. Бачите? Так. А це в нас новий шток. Ну, типа. Поняли? Бачите, скільки не доходить? Це приблизно, ну, міліметрів 7. Я зараз вмисне переміряю лінієчкою. Суть в чому? Певно, не сфокусується, бачимо ось тут. Бачите, є таке ребро. І виходить, тросик натягнутий. Я вже на скутері його максимально скрутив. Ну, вже думаю, ну не знаю що. Ну, думаю, що це є причина. Зараз буду висвердлювати, скільки там нам треба міліметрів. Бо якщо так взяти, ну, вони однакові. По висоті вони однакові, все нормально. Така ось банальна причина, а мозги виносить. Я вже що тільки не думав. От бачимо. Я думаю, камера передасть, наскільки там посадка глибша, а тут під самим верхом. Ну, зараз буду пробувати висвердлити. Ну, далі будемо дивитися. Так, друзі, висвердлив я тут. Зараз вам підніму трошки. Коротше, в цій кришечці всередину висвердлив 7 мм. Заміряв лінієчкою на 7 мм в цій кришечці був так якби більший потай. Ну і виходить, наш тросик натягнутий вже був, вже зразу нема холостого не настроїш, бо заслонка піднята, ну, дуже багато заслоночка там піднята. І воздухан був знятий, ну, то я вже так якби добре заглядав туди, ну, на камеру я не зазняв. На жаль, щось я не подумав над тим, ну, але було добре видно, що заслоночка піднята дуже сильно, так як без тросика, як скутер заводився, там видно було, заслоночка була відрегулювана було, ну, правда, це було на старому карбюраторі, але була чуть-чуть піднята, і от скутер на холостому робив.
А <clears throat> коли зразу ставилось на цю заводську кришку, був ну, приблизно тих самих 7 мм було піднято, і спочатку заводиться більш-менш, потім починає набирати оберти і все, і розгазовує себе, і не можна нічого зробити. Тож я висвердлив, ну і вже все гарненько, все настроєно. Бо я вже думав, ну, на що кажу, на що тільки я вже не грішив, я вже думав, можливо, тут десь ось в цьому місці десь підбирає повітря, бо ну, там така корпус карбюратора не дуже. Думав, може десь тут підбирає повітря, ну, десь недобре зібрав. Ну, коротше, думав, що вже я тільки не думав. А причина кришечка, я ніколи не міг подумати, що така малесенька мелоч, а <laughs> не можна нічого зробити. Все настроїлося, все чітенько, скутер робить гарненько, на холостому, все нормально вже, ну, відео буде. Вже спокійно дитина може кататись, бо раніше, виходить, ну, не можна було їхати, скутер їхав. Ну, на холостому він не стояв, їхав. Ну, а тим паче в такому вигляді для дітей, бо ще дорослий може його там втримати, притримати, ну а для дітей це не підходить. А так, все, їздить. О, карбюратор <clears throat> настроїли, всі болти вернув в заводське положення, бо я як спочатку поставив, то прикручував цього болта до кінця, то тоді, ну, виходить, замало було підмісу, і виходить, що ну, він більш-менш коректно робив. Я тільки викручував півтора оберта, ну так як по заводському, півтора оберта тільки відкручував, все, він йшов, можна сказати, так, на розрив. Ось така причинка поломки нашого нового карбюратора. Тож, будьте уважні. Помчав.
Зразу видно, що хоче кататися. Коротше, розбирає <clears throat> всю цю защиту і будемо шукати причину. Бачите, навіть фотографує болтики, деякі мають бути. Коротше, познімали всі защити. <clears throat> Шукаємо моменти, де в нас є, можливо, по обривах. Чи ще ж тут, коротше, знайшли такі во нюанси, десь трошки, десь тут перебиті дроти були. Тут вроді все нормально. По цих місцях вроді все нормально. Ну і добралися ми сюди. Ось тут. <clears throat> Я вже взяв ізоленту, познімав. Тут було позакручено. О, і бачу ось цей от дріт. Ой. Так, це він нас саме більше цікавить, бо і тут от видно. Є перебитий, ну і цей. І він йде в нас, коротше, в цей пучок десь сюди. І я так розумію, або до цієї фішки. Ага. Ось сюди він йде. Коротше, йде до цієї фішки і пішов десь туди далі. Тож, виходить, видає генератор, видає ток, но він туди не доходить. Так, о, я, коротше, розібрався. Я спочатку, як подивився на цього дротика, я собі щось думав, що він один і що він просто йде до стопів. І я так, якщо чесно, ось я таку грубу помилку зробив. Бо виходить, що в нас тут вони з'єднані їх раз, два, три, ну, типу чотири. Цей у нас йде на обратку сюди. Ну і це, виходить, йде вже у нас від замка запалення. Ну, так як маса, ну і тут воно з'єднується і далі пішло. Ну, коротше, по цих всіх моментах, де тут тільки його треба, туди воно йде. О, а я побачив, що він перебитий був. Але я так уваги не звернув, бо я думав, що він йде, ну, сюди до. От, тут фішки. Там йде до поворотів, до стопів фішки. Я думав просто, що йде маса до стопа або до поворота, то думаю, воно, ну так якби не мало би бути.
що це є проблемка. Тож будемо зараз скручувати, збирати. Ну, зараз я доточу дрота. Чи, можливо, навіть цього так як є, і скручу його. Візьму просто на скрутку. Гарно за ізолентою замотаю. Ну і тут також назад. Це все візьму пучочок, гарненько замотається. Це також підремонтується. Ну і подивимося. Зараз я скручу просто так, без цих, без ніяких там ізоленти. Подивимося, як нам заведеться. Бачите, тут також іде ще один якийсь маса виходить. Коротше, тут тих дротів. Воно то все зроблено правильно, чітко. Але ось коли немає ніяких індикаторів, ну, то виходить, вручну треба ці всі моменти шукати. Так, ага. Цей ноздрі, якщо то банально йде до акумулятора. Акумулятор у нас зараз не робочий, то таке питання. Ну, але зараз ми скрутимо та й подивимося, що воно з цього всього у нас вийде. Працює. Так, ще треба буде карбюратора підстроїти, я думаю, бо щось поганенько з холостими.
Так. Причина банальна, банально проста. Суть яка: цей дріт йде сюди, тут він стикується, ну і виходить, він йде десь в цей моток. Ну, вже з цього мотка він пішов далі. Це вже я все-таки розібрався. Ось він навіть видно такий грубший. О, ну так, міцніший. Ну, а так потім і заводиться зато класно. Дуже легенько. З пів оберта виходить. Він так нас, по суті, ніколи не заводився. Колись, як я міняв перший раз поршневу, він також дуже, ну так поганенько заводився. Ну, це взагалі класно заводиться. Можливо, вже десь тоді була та проблема з дротом, може, десь він чи перебився, чи що. І виходить, він неадекватно робив. Ну, а так от класненько заводиться. Ну, тепер треба це все діло поскручувати. Ну, а далі ще нам треба буде розібратися з карбюратором. Попробувати розібратися. О.
Мама, тобой!